Для мене це так незвично, вона для високих дівчат. Я просто закохалася в цей жакет. Я навіть не знаю, з чим поєднувати. Гарну, круту сорочку я знайшла. Такі трохи є паєтки, вишивка. Не очікувала побачити таке в Reserved.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss.
Друзі, всім привіт! З вами я, Аня, і це мій канал на YouTube. Хочу привітати вас всіх з приходом весни. Нарешті закінчилася ця важка зима. Вона дійсно була для всіх українців важкою, але ми молодці, ми її пережили. На жаль, війна не закінчилась, тож давайте продовжувати підтримувати наших військових, наших волонтерів і вірити в перемогу. Сьогодні я приїхала в торговий центр «Республіка», щоб записати для вас шопінг-влог з магазину Reserved, адже тут він найбільший. Я вже побачила, що у них на сайті є багато новинок. Давайте глянемо, що є в магазині.
Stay up, I feel so outdated.
Хочу сказати вам, що в Reserved насправді багато краси, багато уже новинок. Тут просто розбігаються очі, хочеться приміряти все, хочеться все вам показати. Ну, спробую <laughs> все, що встигну вам показати. Перший образ на мені. Так, в цьому першому образі я показую вам сукню в горох. Вона дуже класна. І косуху. Вирішила показати вам білу косуху, бо бачу, що зараз дуже багато білих шкірянок, спідниць, тому вирішила показати білу косуху. Для мене це так незвично, але вона виглядає досить достойно. Вона, ви бачите, вкорочена. Достатньо тут така непогана, якісна не шкіра, шкірозамінник. В принципі, фурнітура гарна, всі деталі, все гарно зроблено. Подивіться поближче, зараз я спробую. Ні, не зловлю вам. А, ось бачите її структуру. Ну, достатньо непогано, вона більше все ж таки не яскраво біла, а така молочна. Ну, ви бачите, під цей образ, під цю сукню дуже гарно вона підходить і взуття залишила вже тут своє. Покажу вам детальніше сукню. Вона дуже гарна, мені дуже подобається її колір, її фасон, але вона для високих дівчат. А для мене вона завелика, для мого зросту. Бачите, тут занадто для мене глибоке декольте, трошки видно, що не мій рукав. Ну, взагалі сукня дуже гарна, вона з підкладкою.
Тут є такі гарні резиночка, рукавчики теж дуже гарно зроблені, але от, на жаль, не для мого зросту. Але ви бачите, колір дуже є гарний і виглядає вона достойно. Другий образ вже теж на мені. Дивіться, який він в мене вийшов. Я просто закохалася в цей жакет. Я так поглянула на нього, думаю, показувати його чи ні. Але думаю, да ні, потрібно показати. І тільки поміряла і розумію, що, боже, який він класний. Він джинсовий, бачите, тут такий щільний темний джинс. Але шитий він наче як звичайний жакет, класичний. Тут є кишеньки, він на двох гудзиках, дуже класно сидить по фігурі. Мені здається, що в цьому сезоні буде багато деніму різного, але от такі от знахідки потрібно брати. Покажу вам ще детально, такі він має лацкани, рукавчики. Це, до речі, розмір XS, але він на мене так гарно сів, прям по мені, але якщо хочеться більше оверсайзу, то можна взяти і на розмір більше. Покажу вам ще цей жакет всерединці, бо він дійсно достойний уваги. В принципі, всередині він ось такий. Бачите, тут він не прям такий, знаєте, як джинсова куртка, такий, що прям дуже щільний. Ні, він достатньо комфортний, але мені здається, що для такого жакету він просто дуже класний. Джинсовий жакет, розмір XS був на мені, 2600 вартість. Ну і доповнила я цей образ ось таким, можна сказати, костюмом. Це спідничка трикотажна і трикотажний такий светрик, джемпер. І ось таке взуття. Теж воно мені дуже сподобалось. Єдине, що не було мого розміру. Показую вам 37-й, але воно дуже зручне. Оскільки я роблю примірку в ньому, мені дуже зручно і дуже класно, стильно виглядає. Цей костюм, бачите, він такий трикотажний, в рубчик. На мені розмір, зараз подивимось, бо, чесно кажучи, забула. Ось така спідничка. Чим класні такі костюми, тим, що їх можна носити як окремо, так і разом дуже класно виглядає. Мені сподобався колір, одразу так освіжає.
Так, третій образ мій з Reserved готовий. На жаль, мені сьогодні не дуже щастить з сукнями. <laughs> Вони всі на мене великі, але вже показую, як є. Це ось така сукня і пальто-піджак. Вирішила вам його показати, бо знаю, що зараз вони дуже популярні. Бачила такі у Mango, H&M, тому вирішила показати вам із Reserved. Покажу вам образ повністю. Ось так він виглядає. Ну, не скажу, що мені прям він ідеально подобається. Мені подобається поєднання цих кольорів в образі, але все ж таки спідничка тут виглядає занадто такою важкою для цього образу. Тому вже показую, як є, але в принципі цю сукню, мабуть, я навіть не знаю, з чим поєднувати. Мабуть, краще все ж таки з тренчем. Покажу поближче цей жакет. Він зроблений, наче звичайний жакет, однобортний, він на гудзиках, кишеньки. Позаду тут немає прорізу, просто він рівненький. Але тканина тут така, знаєте, як в пальто. Прям він такий достатньо плотний, гарно тримає форму. Зараз подивимося, що тут за склад. І показую цю сукню. Мені сподобались її кольори, я люблю такі відтінки, але, ну, фасон трошки все ж таки не мій і розмір. Він знову ж таки орієнтований на більш високих дівчат, тобто, аби трошки я була вищою, вона б сиділа інакше. В принципі, так вона досить цікава. Ви бачите, тут такі гарні рукави, такі є рюші різні. Ну, вона така достатньо складна по своєму дизайну, але, в принципі, цікава. І вона теж йде з підюбником, з підкладкою. Застібається вона, а вона, до речі, застібається тільки на гудзики тут зверху. І так вона тут іде на резинці. Рукавчики теж, ви бачите, такі трошки на резинці. Гарна, цікава, але більше на високих дівчат. Показую вам вартість, значить, цей жакет 2000, на мені був розмір XS. Ось такий він всередині, йде з підкладкою. І склад його 10 поліестер і... Ой, 90 поліестер, 10 віскоза. Так, показую сукню, поближче вам її візерунок, гарні кольори, гарне поєднання.
Давайте глянемо її вартість. На мені був розмір XS, 2600 вона коштує. Ну, на жаль, це 100% поліестер. На жаль, під час зйомки для вас цього шопінг-влогу у нас вже була повітряна тривога, тож я була змушена піти в укриття. Слава Богу, тривога була недовго. Я вже повернулась, на жаль, велика кабінка була зайнята, але я все одно вам покажу ще декілька цікавих речей, які знайшла. Ну що, ще один яскравий образ показую вам. Дивіться, яку гарну, круту сорочку я знайшла. Дуже мені сподобався її колір, її крій. Зараз покажу її детально. І додала до цього образу ось такі от брючки. Вони такі достатньо облягаючі, але ви бачите, вони кльош. І взуття теж вам покажу, бачите, брючки на мене задовгі. Дивіться, які класні лофери, їх теж більш детальніше покажу далі. Ця сорочка, мені здається, була ще в білому кольорі, але я вирішила показати вам саме таку блакитну, дуже такий яскравий колір. Подивіться, які гарні у неї деталі. Ось так у неї зав'язуються рукава. Вона застібається, бачите, не на всі гудзики, без верхніх. Вона подовжена. Ось так вона виглядає позаду, є розрізи, але основна її фішка в тому, що тут позаду, зараз я вам покажу, є дуже гарний такий звабливий виріз. Так, я сподіваюся, що ви бачите цей виріз. Ось так він виглядає. Мені дуже сподобалось. Цікава, цікава сорочка, саме за рахунок її крою. Ви бачили, що зараз в багатьох магазинах є такі яскраві сорочки, але ця мені сподобалась завдяки своїм деталям. Покажу більш детальніше штанці. Ну, вони просто звичайні, еластичні, так гарно обтягують. Мені сподобалось, що вони кльош понизу, бо я не люблю легінси, а от такий кльош можна носити. Ну і взуття воно теж сюди гарно пасує. Лофер на такій тракторній підошві теж дуже гарні. Як вам цей яскравий образ? Покажу вам одразу цю сорочку по розміру це S, 999 гривень вона коштує, і це 100% катон. Цей образ залишила низ незмінним, але додала ось таку класну, я навіть не знаю, як її назвати, це навіть, щось між жакетом і, чесно кажучи, бомбером. Такий він достатньо плотний жакет. Мені дуже він сподобався, як він виглядає.
Він класно тримає форму, гарні такі достатньо об'ємні рукавчики, поєднання кольорів теж таке дуже гарне. Мені сподобалось. Ну і в цілому він такий достатньо універсальний, мені здається, він підійде під все, як під щось класичне, так і навіть під звичайні джинси буде дуже гарно виглядати. Цей жакет, до речі, йде з кишеньками, він на кнопках. Я тут уже під низ собі нічого до цього образу не додавала, так вам покажу. Потім покажу його всередині, він на підкладці. Але він настільки гарний, такий прям витончений. Спробую вам більш детальніше показати його тканинку. Ось такий він. Такі трохи є паєтки, вишивка, квіти і достатньо така плотна тканинка. І хочу вам сказати, що він навіть такий теплий, він прям мене гріє. І бачите, ворот тут такий чимось трошки схожий на бомбер. Так, ну що, наступний образ мій готов. Я тут використала ось таке класне кімоно. Я, чесно кажучи, коли його побачила, просто не очікувала побачити таке в Reserved. Мені дуже воно сподобалось, воно такого класного бежевого кольору. Йде на паску, на кнопках, в нього є кишеньки, воно достатньо тепле, дуже гарно виглядає. До цього образу вже додала свій гольф. І ось такі шкіряні брюки. Єдине, що вони класні, я вам зараз їх більш детальніше покажу, але, на жаль, вони на мене завеликі. Але кімоно, зверніть увагу, воно реально прикольне. Теж, чесно кажучи, я б собі взяла на розмір менше, але, на жаль, меншого розміру не було. Ось так воно виглядає в розстібнутому вигляді. В принципі, як варіант такого цікавого верхнього одягу на весну. Дуже-дуже класний. Позаду він, якби нічого особливого, звичайний, але щось в ньому все ж таки є. Ну, показую вам ці шкіряні брючки. Я, чесно кажучи, була дуже щаслива, що нарешті знайшла класні прямі шкіряні брюки, але, ну, такі великі вони на мене. Це начебто розмір S, але мені, видно, потрібен XS, бо вони дуже-дуже вільно на мене сіли. В принципі, <laughs> можна їх носити на низькій посадці, але вони дуже широкі. Ну, хочу сказати, що дуже приємна така тканинка, якісно вони зроблені, тому якщо вам підходить розмір, зверніть увагу, вони класні.
Так, показую вам ці брючки, 1000 гривень коштують, розмір S був на мені. От такі вони всередині, м'ягенькі, дуже гарно зроблені. Вартість цього кімоно 2400, на мені був розмір S. Подивіться, як воно гарно виглядає, всі шовчики, все дуже, дуже таке гарне. І ось так воно виглядає всередині з підкладкою. Ці брючки в рубчик 900 гривень коштують, розмір S були на мені. Так, і цей гарнющий жакет, 2400 вартість, розмір S. І показую ці лофери, гляньте, які вони класні. Вони мені дуже сподобались. На мені був 36 розмір, і вартість їх зараз 1600. Це шкірозамінник, це не натуральна шкіра. І хочу звернути увагу, що в мене вузька ножка, і зазвичай мені такі лофери великі, але ці мені підійшли ідеально. Підійдуть на вузьку ногу.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can
Отакий шопінг-влог у мене сьогодні вийшов. Сподіваюся, вам було цікаво. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Дякую за ваші коменти, лайки, вподобайки і за вашу підтримку.
that we're all screwed.